Що ж такий жахливо чудернацький декор до Хелловіну ми сьогодні зробимо з вами на каналі ArtZaika. А це буде аплікація тиквочки. Не просто тиквочки, а такої двослойної, об'ємної, двокольорової тиквочки. Що нам знадобиться? Нам знадобиться клей, ножниці і два кольори картону або папіру. Бажано трошки потовще. Також можна взяти фоаміран чорний, буде виглядати неймовірно класно. Беремо з вами чорний картончик або фоаміранчик, малюємо по лінії симетрії посерединці і е, знаходимо серединку нашої тиквочки. Відмічаємо справа і зліва висоту і ширину. Е, далі посерединці малюємо таку виїмочку і два округлих е, таких е, лінії, кола, да, і з'єднуємо з нашими лініями, оформлюючи цікаву форму тиквочки. Якщо забажаєте, можна її зробити більш високою, більш широкою, більш товстою або худою, залежить від вашого смаку. Об'єднуємо по колу, малюємо тепер трикутний ніс і зафарбовуємо. Якщо ви малюєте на біленькому, то замальовуєте сіреньким. Якщо ж так, як і в мене, чорний з двох сторін картончик, то малюємо біленьким олівцем або сірим, так, щоб вам було видно. Промальовуємо з вами посмішку від краю до краю, відступаючи від краю нашої тиквочки два сантиметри, і замальовуємо очі. Очі також можна зробити круглі, овальні, трикутні, щоб придати харизми нашій тиквочці. Далі можна її домалювати зубки або не домальовувати, залежить також від вас. Малюємо в схематичному порядку, зафарбовуємо весь інший простір сірим або білим кольором, щоб було зрозуміло, що вирізати. Одна із обов'язкових частинок – це те, щоб наші лінії не дотикалися одна до одної, щоб не було розрізів. Далі ми оформлюємо з вами імітацію об'єму. Це завдяки нашому е, вирізам буде виглядати як об'ємна така класна робота. Е, робимо їх у формі напівкола і трошки утовщуємо всерединці по краях і збоку, зверху, е, знизу. Промальовуємо, зафарбовуємо, щоб було зрозуміло, що нам треба їх вирізати. Плавно переходимо на гілочку, з якої вона росте. Форма її може бути будь-яка, з закрутом або просто прямокутничок. Дивіться за власним бажанням. Можна просто прямокутничок намалювати і буде достатньо. Далі все просто. Ми вирізаємо манікюрними ножицями спочатку по контуру, а вже потім обережно кожну частинку. Слідкуйте уважно, щоб не вирізати зайве.
Це ось такі маленькі ножиці. І починаємо вирізати. Але вирізаємо, дивись, яким чином. Ось тут біленьку частинку, яку ми зафарбовували, то ми її ось тут внизу вирізаємо. А в тебе сіренька. До речі, покажи мені свою роботу, щоб я зрозуміла, що там в тебе вийшло. О, в тебе класно вийшло. Да, ось тут можеш трошки менше зробити ось цю е, товщину штучки, а так класно. Коли будеш вирізати, просто е, трошечки зменш. І поки що вирізаємо, давай повністю по контуру. Опа.
Треба вирізати нижню
Да, нижню.
і сіреньку.
Да, те, що сіреньким, вирізаємо. Так, і з іншої сторони так само, коли повністю вже виріжеш, тільки тоді робимо і з іншої сторони раз, і два. Так. Ну і почнемо вирізати з, з деталей таких побільше які. Це давай з трикутного носика. Значить, ставимо ось так обережно а, ножиці і піднімаємо нашу картоночку. Обережно ріжемо до краю і потім вирізаємо з серединки. Можна поки що щось велике вирізати, а потім вже підправити куточки. Що кажеш?
Нічого.
Все виходить?
Ну, не знаю.
Що там? Що підказати?
От.
Ну нічого, нос, обережно нос вирізай, і все, все там окей. Ти вийш, не вийшов за, за розміри, все по розмірам. Все окей. Дивись, єдине,
Нос дырявий буде.
ну правильно, ми ж нос вирізаємо, подивись. У нас нос дирявий. Все окей з цим. Потім очі вирізаємо. Єдине, я дуже обережно вирізаю з ротом. Якщо зуби не вийде вирізати, то просто посмішку виріжеш. Все окей, не злися. Получай, отримуй задоволення. В тебе все, в тебе все вийде.
Як я рад!
Обов'язково.
А деталі треба вирізати, тому зараз не видно деталі.
Може, ще раз?
Деталі в мене не вийдуть, це точно.
Ну, що вийде?
Як я вирізаю нос, то все.
Все, що вийде, все, все наше. Все окей. Так.
Ну, нос. Отакий, такий нос у нас вийшов.
Нам не потрібно, нам потрібна ось ця частинка буде. Нам не нос потрібний. Нам якраз знадобиться ось ця частинка, яку ми вирізаємо.
А як частинку?
Ось ця.
Ось б я малював би.
Чого? Не полюбляєш аплікацію чи, чи що? Чи просто складно?
Складно дуже.
Ну, слухай. Спочатку складно, потім буде легше. Зато вийде.
Я зараз не, я зараз не цю усмішку вирізу, а свою усмішку вирізу.
<laughs> Що це?
А вліплю туди злу посмішку.
Що там?
Вирізайся.
Ну да, сьогодні трошки прийдеться попрацювати ножицями, це правда.
Я не можу торкнути, тому що боюся, що я собі всі пальці порву.
Е, значить, щоб так не боятися, поклади на стіл, постав ось так обережно, ось так, і, і так обережно-обережно піднімай ем, саму, сам картончик.
Это що так сложно проткнутися?
Якщо складно, можна надріз зробити так, е, е, якось дуже обережно. Але великими, звісно, складніше буде робити великими ножицями. Ще багато від ножиць залежить. Мені от дуже, дуже комфортно такими манікюрними. Не буду.
Де мені манікюрний ножиці? Я хоч щось знайшов. А тут небагато ножиць.
Угу.
А, я тут не...
Що там?
Я ж надіюсь, не одну тиковку робити буду.
<laughs> Одно.
А то якщо три тиковки, то все.
Що означає все?
То все. Кінець світу буде.
<laughs>
Всім.
Клас. У тебе дуже класний сміх. То прикольно, класно.
У вас все дуже шикарно. Я знаю.
І в тебе все буде шикарно.
Я
Ти ж вчишся, з цим все гаразд. Це лише навчання. Коли навчаєшся, то виходить не завжди дуже класно. Але згодом буде все краще, краще і краще. Я ж кажу, найголовніше взагалі в тому, що ти робиш, це отримувати задоволення від процесу. Так, що ми робимо? Е, насправді нам треба обвести на тому фоні, який ми хочемо зробити. Ми перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо саму е, тикву і обводимо її не спіша.
По контуру. Ось таким чином. Оп. Ось тут можна не до кінця, ось тут можна тільки серединку. І вирізаємо. Ось тут ось так.
Це ще вирізати.
А тут легко, тут взагалі не треба буде нічого вирізати, крім ось цієї основи. Тільки ось так. <laughs> Ось у нас є дві деталі, одна і перша. Тепер беремо клеюшек і клеюшком промазуємо нашу тиковку.
А потім ліпити.
Да. І тепер, що там? Нічого, якщо щось відрізалось, нічого страшного, приклеїться. То нічого страшного в цьому немає. А?
Щас буде.
Все буде окей, да. Ось намазали всю-всю клеєм, кладемо нашу основку, перегортаємо і приклеюємо до нашої основушки. Проходимо ось так пальчиком, і наша тиквочка готова.
Підтримай відео лайком, коментарем, підписуйся на канал, ділись з друзями, приєднуйся до наших онлайн-уроків у Zoom, а надсилай свої роботи у телеграм-канал Artzaika. Всі посилання знайдеш під відео, а я бажаю тобі творчих успіхів у всіх.